Вийшов ось такий результат по грибочках. Дві корзини білячків. Дивіться, які класні відбірні такі. Які гарні повні корзинки. Всім привіт! Виїхав на черговий пошук грибів. По плану було перевірити старі місця, проїхатися по лісу. В дубовий, сосновий ліс хотів заглянути. Але несподівано, прям можна сказати, що посеред дороги я натрапив на хорошу кількість грибів. Це був, мабуть, найкращий збір грибів у цьому сезоні та й взагалі у всьому житті. Тому що я раніше до цього так не збирав гриби. Мабуть, саме так виглядає мрія грибника. Тож запрошую вас разом з нами в це тихе полювання до лісів Київщини. Ой-ой-ой, які я гриби знайшов майже посеред дороги. І їх тут багатенько. Йдемо, буду вам показувати. Помітив я спочатку вон того, бачите? Теж бачите його? Капець. Потім вже ці малюки всі помітив. Ой, а їх тут так багато. Вон, дивіться, ще один. Потім тут ще один ось. Офігеть. Потім ось який. Ось який здоровий. Він не сам тут. Він не сам тут, тут три грибочки. Три грибочки буде. Так. Ага, четвертий бачу ще є. Четвертий. Добре, ці відкрили. Потім йдемо сюди. Тут теж ховається. О, два. Два гриба ховаються. За ним ще один. Ага. Є таке діло. Так, де ще бачив? Почекайте. Оцей відкрив вам. Десь ще в цю сторону. Ага, є. І в цій стороні також гриби є. Дивіться, який раз. Потім ось ще один. О, біля нього ще малий. Ого, так багато грибів на одному місці. Так, пофотографував і знайшов ще 15-го грибочка, їх тут вже 15. Починаємо збір. Дивіться, який файний гриб. Ой, я чистий, чистий, як сльоза. Так, далі. Колобочок. Грибнички закриваємо всі. Так, тут так треба обережненько. Ось тут буде база їхня. Так. Ось цей. Красопутун. Красотун. Потім цей малюк. Ага, є. Ого, ще оси літають. Так, ну, бачите, всі такі, ті, хто в об'ємі, вони повилазили і їх дуже гарно помітно. Тож нема сенсу тут ритися сильно. Потім ось дивіться, ой, там ще такі манюні росте, як би його залишити, он дивіться, бачите?
Такий. Я трохи відволікся, мені позвонили по телефону, поки я говорив, я сходив у ту сторону. Я там таке побачив, що я не знаю, як вам просто це об'яснити. Зараз ми дорвемо ці гриби і <laughs> сходимо туди. Оці гриби тут, це ще просто якісь, не знаю, квіточки в порівнянні з тими грибами, що там стоять. Це капець. Так, ну що, будемо збирати ці, да? Оце ми зупинилися на цьому маленькому, ось так, щоб його забрати. Сюди раз. Два. Ой-ой-ой-ой-ой. Які грибочки, які грибочки, накриваємося. Так, ці всі визбирали, да? Йдемо ось ці заберемо ще двоє. Так, ось. Так, і ці два. І поки я їх зривав, помітив ще одного малого ось. Ось дивіться, ще такий маленький. Карапузик. Так, ну що, більш немає? Йдемо на базу грибну. Ну ось, оце скільки грибів з одного місця. Бачите? Такі в нас ліси тут на Київщині. Молодий такий мішаний ліс. І є грибочок. Дуже добре, зараз буду чистити. І йдемо далі, покажу вам ще там дещо. Да. Мало не забувся, я ж ці ще не повиривав. От, блін, разом з цим вийшло, ну нічого. Так, це йде. Потім цей. І ось цей самий більший. Ну, ніжка тут така червовата, наче вже. Да, щось підточило його. Ой. Все одно. Супер. Уже в мене повне відро. Вирішив потім чистити їх. Тому що зараз треба йти до тих грибів. Я вирішив, ще й тестю позвонив, зараз ще й тесть приїде, і ми разом їх будемо збирати, тому що там такі гриби, що то просто капець, мені вже не буде куди їх класти просто. Тому я визвав підкріплення. І ось дивіться, що тут далі відбувається. Ми поки що ці гриби рвати не будемо. Я вам просто їх показую. Приїде тесть, ми разом їх порвемо. О, це, мабуть, я наступив на нього випадково. Дивіться, які грибочки. Дивіться далі. Ось. Красота яка. Красота. Ось цей взагалі такий крутий. Такий крутий гриб. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Потім ось дивіться. Такий. Такий ось. Потім ось. Красота. Дивіться, два.
Так, ось в ту сторону ще йдемо. Тільки обережно. Десь тут такий лопух стояв здоровенний. Такий здоровенний стояв. Ось дивіться, манюні, коротше, знову йдуть. Знову тут. Такі маленькі. Капець, скільки їх треба обережно. Обережно треба ходити. Фух. Ось прям підо мною, бачите? Добре, я цього зірву. Став їх сюди на кубку, позриваю ці маленькі. Ось все, блін. Це я його затоптав чи хто? Чо, блін? Ви бачите, що робиться? Скільки грибів? Що просто нереально їх побачить. А, ось дивіться, який величезний. Ось він. Красавець. Поруч ще стоїть один. І ось ще один. Так їх повідкриваю зараз. Потім будемо збирати, коли всі побачу. Потім ось далі під деревом стоять два таких гарні мені. І третій тут поруч. Дивіться, які красені. Просто краса якась неймовірна. Дивіться далі ось. Ух ти. І ще бачу. Боже, як тут треба обережно йти. Це просто щось нереальне. Я в шоці, чесне слово. Я ж так гриби не збирав. Подивіться, скільки їх тут. Я не вимикаю просто камеру. Йду так розгортаю гриби. О, бачили, скільки грибів? І ще ось стоять. Ось. Ого. Це да. Що поки щось такі маленькі. Позбираю на кубку, повідношу. А тесть підійде. Тоді вже будемо витягувати ті більші. Бо мені нема просто куди їх зараз ложити. Я в кульок не хочу ложити. Вже їх просто поки що охороняю тут. <laughs> Охороняю, щоб ніхто не приїхав. А гриба просто капець багато. Ось тут я все повідкривав.
Потрібно дуже обережно йти. Парасольки навіть стоять, дивіться. Ви знаєте, що ті парасольки, коли так грибочки тут ростуть білі. Я от не знаю, як я так міг лізти, що ось навіть оцю здорову, бачите, не побачив і підломив його трохи. От він тут за пеньком стояв цим. Ну ось ці пособирав, коротше. Ще цього заберу, щоб він не маячив тут. О, дивіться, скільки ось їх. Зараз торбу свою доб'ю маленькими, а ті великі нехай стоять поки що. Так, їду тестя зустрічати. І ось, дивіться, по дорозі помітив такого гриба, тож і його забираємо, бачите? Пішов гриб по всьому лісу, є потрошку. Добренько. Хотів далі їхати, і не виходить, дивіться, прямо посеред дороги ось. Отак. Красота. Мухомори лізуть. Та ви що, дивіться, оце що це таке? А це що тут таке? Куда ж їхати? Куда? Що це тут таке? Ну ось. Грибочки. Грибочки один на одному. Один на одному. Ай-яй-яй. Це да. Зараз цього візьму. Тут два, дивіться, стоїть. Два штуки ось. Так, ці два штуки. Да, витягуйте.
Іванич, дивіться, яка красотулька сьогодні. Ви представляєте це?
О, які грибочки.
Дивіться.
Ще й слимачок там.
Ти слимак, курва.
Ну і йому треба їсти теж.
Ай-яй-яй. А ось сьо, Іванич.
О,
Йо-моє, ось сьо, дивіться, красотульки.
два.
Ай-яй-яй, дивіться, що робиться. Ось сьо. Так, ай-яй-яй.
А, так, ці вже трохи в кошику є.
Красавці, диви які.
Дивіться, тепер ще ось які стоять рядом. Ось цього малого я витягну зараз. Малий такий.
І ось сьо.
О.
Ой-ой-ой.
Ах, красавець. Дивіться далі.
Так, ну ще один, йо.
Ще один.
Йо-моє, це б сьогодні літра пошла б нам.
Так, ось о, дивіться, оцей вообще шикарний. Оцей такий прям, ох, красавець. Витягуйте.
Красота, блін.
Оце він.
Ох ти що.
Грибнички закриваю. Так, тоді все на цій стороні за дерев'ягою цієї. Давайте всі собирати. Вон акуратно маленький був.
І маленький, і здоровий, ай-яй-яй.
Оцей маленький.
А це вони.
Красавець.
Оце вони.
То що надо, да? Так, от там де ще пару штук ось.
Вообще бомба, блін.
Ось три штучки. Одного я трошки був розтоптав, оцей малий ось. Оцей я зараз витягну. Витягуйте цього.
Ага. І цього, на жаль, ось трошки затоптав, але нічого. Він ціленький. Потім передивимося тут це місце. Ось. Ось, дивіться, який красавець. Оце гриб, оце гриб. Класний.
О, це вже Люби Петровні покаже, та Іванович, дивіться.
О, дивіться, який красава.
Ай-яй-яй, ось до кошика їх, дивіться, яку красоту ложу, блін.
Вже. Та ви що?
Я й відро взяв.
Ух ти.
15 літрове, ну сюди.
Давайте, давайте цього.
Ой-ой-ой, тут не обниму нога така, що де.
Так, та товстий.
І ось сюше.
Слідущий пішов.
Оце гриби, бля.
Оце гриби пішли тут у нас.
О!
То що надо. Дивіться, ось які стоять класні. Оце красавець. А ну давайте його беріть.
Оце він. Ой-ой. Тут треба чотирьох брать, блін.
Красавела яка.
Дивіться, яка красуня.
Грибочок, да? Чистенький, дивіться, чистий повністю.
Да все, блін.
Не переточені ані грами.
Ах, красота.
Так, наступний йде. Ось такий.
Ось це малюшечок давай.
Давайте маленького цього. Красавець. Так, ну і цього забираємо теж.
Зонтики вже й попухлись. То.
Так.
Ё-моё.
Маняшка така.
Давай цього. Ой-ой-ой.
Ех, красавці.
Ой-ой.
Осінні грибочки пішли.
Аж душа радується.
О, супер.
Красавець.
Ось два такі до кучки ростуть красиві. Та що, красавці. О, красавела який. Так, і цього беремо. Гарні такі всі грибочки. А вже кошик повний. Будемо ще один доставати. За 10 хвилин кошик набили грибів. О, ну ці, бачите, один переточили.
А це вообще бомба.
Бомба. Так, і останній тут на цьому місці ось такий. І будемо далі шукати. О, дивіться.
Кошик який.
Повнівши вже все. Це яка краса, мухомори червоні такі ростуть по кругу. Такі мухомори тут. І два білячка, тут і два білячка. О, та ви що? Оце грибалочка сьогодні, я розумію. Крутяк просто. І ось ще один такий гарненький. А ну зривайте його до кошика. А, і ще там є один малий.
Нога яка, блін, тут шо, блін.
Да, класні грибочки.
Це, блін, чудово.
Класні грибочки.
Давайте його сюди теж.
Слабенький, ну, хороший, який ці пошли.
Та гарний грибчик. Ну да. Дивіться, під сосною молодою ще ховаються такі грибочки тут. Ну це вже трошки інший вид. Вже такі, бачите. О, ще одного ось бачу.
Сюди, сюди, ну.
Ось прямо зразу ще один стоїть такий.
Я буду відкривати, якщо прийде.
Супер. Плюс два.
Відправляю.
Так, і ще є, да? О. Супер. Та вже нема куди в кошик класти, вже треба другий доставати.
Ну що, ще один диви.
О, дивіться, які гарні. Це ж такі, бачите, темні вони березові, наче такі білі. А ну дайте цього щас. Я так. Вон, бачите, який красавець. З таким контуром. Ще бомба, гриби вже, все, вже корзина повна. Ось знову красота, яка тут. Просто красота. О, дивіться, ось який.
Вже все життя.
О, ну цей вже червивий. Червивий, на жаль. Нехай ці залишаються. Бачите, один червивий, а всі інші гарні. Красавці, які красавці. Такі гарні. Ось дивіться за ним. Ще один такий стоїть тут. О, цей що вже червивий трохи. Ага, бачите, ніжку з'їли, падли. А шапина ще нормальна буде. Добренько, добренько. Ось дивіться, помітив. Такі маленькі. Маленькі проростають тут. Дивіться. Не буду я їх забирати. Ми вже грибочків набрали багатенько. О, тут ще й дощовик біля них. Я їх трохи листочками накрию. І хай вони трохи попідростають тут. Приїду сюди пізніше. А ось цей, що далі тут, теж щось замітив. О, ось цього заберу. Це вже такий гарного розміру. Потім ось тут бачу ще одного. О, дивіться, оце якраз чудового розміру грибочок. Такі можна забирати.
Красавці, бачиш.
І оце ж теж ось білий, теж такий, бачите, він якось шапка надризує половинку.
Угу. Половинку хтось оберив. Такий сухенький.
Та заберемо.
Ну, та й хорошенький такий.
Ну да. Нормальний грибочок.
Ай, тут вообще красотище.
Такий бочоночок.
Яка прелесть.
Та ти що, бомбеха яка.
Ще навіть помічаю, бачите, чорні грузді тут. Такі проростають. Вже цей зіпсований. Але дуже велике тут різноманіття грибів. Різні сироїжки є. От біленького поки що вже не бачив. Наверно, всі визбирали вже. Хто це тут такий? А, це підберезник уже. Підберезник. Тільки вже такий мокрий дуже. Нема чого його і брати. Так, ну що ж, вийшов ось такий результат по грибочках. Дві корзини білячків. Дивіться, які класні відбірні такі. Ось цей самий більший. Красавець. Молоденькі грибочки є. Також ще позалишав трохи, хай підростають. А так наша норма по грибах сьогодні виконана, це 100%. Дивіться, які гарні повні корзинки. Супер. Ну, зараз ще трошки хочемо походити. Подивимося, що тут є. Трохи польського бачу вже. Похожу, може ще підзніму, побачу. Все, буду закінчувати сьогоднішню грибалку. Вийшла така несподівано крута грибалочка. Знайшли багато грибочків сьогодні. Як для мене, то це дуже багато грибів, тому що останні рази я там знаходив 17, 15, 10 білих, а тут прям дуже багато. Не знаю, порахую кількість вдома. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, ставте лайк. Також залишайтесь на каналі, в мене є вже дуже багато відео про грибалку, є на що подивитися. Переходьте, дивіться. Бажаю вам приємного перегляду. А я їду додому, всім до зустрічі, бувайте.